Привітики! Ми вже збираємося знову на пляж, точніше на екскурсію. Дивіться, які у нас класні купальники, одинакові. Будемо сьогодні знову як дві сестри. <laughs> Це, до речі, я просто собі замовляла менший розмір, але чуть в нього не влізла. <laughs> Прийшлось замовляти більший, тому Віці дістався цей купальник. Ось так. І йдемо гуляти. Зараз вам ще покажу, яка в нас сьогодні погода класна, хоча передавали, до речі, дощ. Клас. У нас, до речі, 8 ранку. Там щось будують, забудовують просто нереально. До речі, це штучно навозять пісок, це вже, тобто, це вже як не було там частини острова, а вони його будують. Прийшли на сніданок і хочу вам показати, чи тут все те саме, що було вчора. Віка, все те саме?
Ні.
Кавун так, кавун вчора був. Булочки поміняли, ось це було інше, інший сік. Далі, що в нас ще є?
Тут вафлі.
Вафлі. А, картопля сьогодні інша. Була вчора по-селянськи, а сьогодні така. Вчора була кукурузка, а сьогодні квасоля. Тобто сосиски такі самі. Ну, чуть-чуть, але поміняли. Правда, їжу? А там що?
Далі тут vegetable спагетті і chicken curry.
Спагетті і chicken curry. Ага, ти читаєш ці. Я думаю, так гарно говориш. Варені яйця?
Да.
Да, boiled egg.
Гроші.
Гроші. Ну, це типу їхній хліб.
Машуні і bread.
Bread. Ага. І це салат з тюни, до речі. І там можна зробити мюслі. В принципі, чуть-чуть меню змінилось, але не набагато. Їдемо на ось таку екскурсію. Нам вийшло $30. Була трішечки знижка на черепахи. Йдемо на нашу лодку, будемо зараз пливти. Ця екскурсія буде трішечки коротшою. Ми виїжджаємо в 10 годин ранку і в третій повертаємось. Тому буде швидко. Тут вже прикормлюють риб, черепах. Дивіться, ми ще в воду не ниряли, скільки тут риби.
Okay, let's go, guys.
Окей.
Ми вже готуємось до запливу. Не знаю, чи мене чути через цю маску. Не так гарно.
Олег, де Сергій? Кисю там?
Так, Віка вже зараз іде. <laughs> Давай. Всю рибу порозлякувала. Віка всю рибу порозлякувала.
Sometimes go shallow area we can take. Sometimes little
Go YouTube dance! У нас ще один локальний острів. І зараз у нас буде тут обід. Можеш взяти? Такі теж дуже-дуже гарна вода. Тут все щось будують. Такий місцевий острів. Зразу видно, знаєте, таке, тому що як ти приїжджаєш тільки на резорти, там відпочиваючи, і не видно тієї всієї, знаєте, такої красоти <laughs> мальдівського життя. Ось так. А тут ви розумієте, як живуть справжні мальдівці. Наша їжа готується. Це як гарно.
So I have three different lunch. So vegetarian. Who is vegetarian?
Зразу вам хочу показати тут макарончики і курочка. І все. Зато з яким видом ми будемо їсти ці макарони. Так, дивіться, скільки риби під лодкою. Оце все отут переділ такий, ось це все чорне, це риба, дивіться. Капець, скільки її тут є. Ого. Мені здається, їх тут реально мільйон. Вже поїли, їжа, звичайно, була така собі, дуже сухі макарони. І все, понамазувались кремами знову, тому що горимо просто, я не розумію. Ніби вдягаємося і мажемося кремами, але все одно все до одного місця, <laughs> як то кажуть. Ось, тому зараз йдемо плавати. У нас є година часу, щоб поплавати на ось цьому пляжі. Дуже-дуже класно. Взагалі вода просто неймовірна. Це також локальний острів, але тут такий локальний острів, дуже мало всього. Він дуже і дуже маленький, ще менший, ніж Мафуші. Його можна, ми з одного берега на інший прийшли за 3 хвилини. Він дуже маленький. Тут всього лише два кафе, якось пару готелей і все, і більше немає нічого. Тому ось так, зараз йдемо трішечки поплаваємо і будемо вже плисти додому. Яка краса. Неймовірно просто. Там є якісь качелі, можна фотографуватись. Ми навіть купаємося в одязі, тому що, ну, це, мені здається, якби ще ми були без одягу, взагалі б згоріли. Тож дивіться, тут літають такі, що на воду сідають літаки. Ось полетів такий звичайний, а цей сідає на воду. Ми вже йдемо назад, повертаємось. Тут є така невеличка сувенірна лавка. Дивіться, ось це все. Весь такий міні-базарчик. Тут острів дуже і дуже маленький. І це все. І з однієї сторони острова до іншої ми йшли приблизно 3 хвилинки. Тобто тут все дуже-дуже швидко. Бачите, я така в рушнику замотана, тому що тут також локальний острів і не можна ходити роздягнутим в купальнику. Вже повернулася з екскурсії додому і подивіться, який в мене лук <laughs> на вечір.
Ой, штани, щоб ноги не горіли, плаття і наверх така сорочка. Плаття, тому що в мене немає футболки, бо я їх забула. Я взяла тільки одну, але я в неї була в літаку, ще її навіть не прала, тому в мене немає. І такий в мене шикарний лук. Але краще так, чим ми сьогодні так згоріли. Божечки, якби ви бачили мою спину, я би ще зверху щось накинула, щоб вже точно не згоріти. Тепер я їх розумію, чому вони ходять в тих паранджах, вони хоча б не горять. І йдемо зараз, хочемо обійти такий острів, познімаю відео трішечки, хочемо сходити щось поїсти, ну не поїсти, перекусити, вже вечеряти будемо так плотненько, а зараз таке щось легеньке перекусити і все. Так, воно дуже швидко висохло. І, до речі, так, якраз Олег згадав, ми одяг як прийшли, попрали, пройшла десь година, поки там сушили волосся, там робили маски різні, мазали один одного кремами, висох одяг. Ми його прали вручну руками, тобто ну, воно не викручує так, як машинка. І година часу десь пройшла, година-півтори, і одяг, ось все, що було на мені сьогодні, воно все висохло, уявляєте, яке тут сонце. Вже йдемо. Ми йдемо тільки троє, всі інші сплять. Ми, як завжди, самі-самі міцні <laughs> горішки, так, Віка? Особливо Віка. <laughs>
Я замучена, це жах. Я сьогодні гребла, не знаю, кілометр, може, по цій воді, ще й без ласти, потім з ластами.
Та, ми сьогодні дуже далеко плавали.
І напилася літр соляної води, я в себе вкатала. Це жесть.
Та, Віка, це ж мальдівську воду пила, так що нормально. Солена? Ясно. Так що ми виживші йдемо далі. Замучені, але потрібно, тому що наші тут 4 дні і потрібно все-все побачити. Дивіться, яку тут техніку навіть позавозили величезну. Отут на острові навіть є квіти, нічого собі. Як вони тут бідні виживають, якщо навіть люди дохнуть <laughs> від такої жари. Такий місцевий магазин купити Кока-Колу і сік, тому що взяли піцу і сказали, що ресторан ще закритий, то йдемо їсти на пляж. Тому будемо їсти піцу на пляжі. Мені здається, так і краще, тому що на пляжі з видом їсти її в рази гарніше і приємніше, ніж просто в закритому приміщенні. Будемо їсти на їхніх фірмових лежаках. Сідай. Зручно?
Щось воно дуже вверх викидається.
Себе розважають місцеві. Ніяк. У нас family перекус. Це відео. Олег вже тут позує для фотки.
Піца, до речі, класна.
Червона як рак.
Угу.
Жах.
Піца одна з найкращих, що я їла в Азії. Взагалі дуже смачна. Ну, типу італійська. Не знаю, яка вона в Італії, ми там не були. <laughs> Але дуже схожа, напевно. Клас. Здрасте. <laughs> Лев вдів Вікину цю шляпку. Перший раз бачу такі катамарани. Ми спочатку думали, що це, можливо, просто для фото, але дивіться, тут є педалі. Значить, воно предназначене для води. Вже прийшли на захід сонечка. Зараз будуть фотки, фотки, фотки. Клас, клас. <laughs> Подивилися на захід сонечка, був дуже-дуже гарний, взагалі неймовірний. І йдемо далі. Гуляємо. Ой, тут ще й байки їздять. Не тільки ми ходимо, ще й байки, але так класно, спокійно, тихо, взагалі нікого немає. Ми прийшли в сам край острова, взагалі супер. Віка, що за підтанцовка взаді? Буде вечірня рибалка. Тут, до речі, треба буде якось зранку встати. Тут завжди привозять рибу, вони на ніч йдуть рибалити і зранку десь година 6-5 привозять рибу свіжу і всі зразу на ресторани купляють додому. Треба буде якось сходити, глянути, що вони там ловлять. І ось же наш готель. Зараз йдемо додому, позабираємо всіх сплячих. Надіюсь, вже всі виспались. Йдемо десь вечеряти. Гарно. Це яка тут романтична атмосфера, дуже класно. І шум моря взагалі супер. Ми зараз візьмемо якусь піцу, бургери, щось таке хочемо. Рис з макаронами вже трішечки піднадоїв. Їмо і йдемо спати, тому що завтра замовили рибалку. Будемо їхати на рибалку. Їли ми дуже-дуже класно, поки не почався дощ. І так холодно стало біля води взагалі. Зараз будемо йти вже додому. Розрахуємося і йдемо. Ну, правда?
Це жах.
Та слухай, дивно взагалі.
Це не Мальдіви, це вже не це Антарктида.
Це вже Антарктида, да. Біжимо додому, тому що в нас почалась така вже злива. Капітальна. Зараз вам покажу. В принципі, що тут показувати, якщо я вже вся мокра. Як не в воді цілий день, то тепер ще під дощем змокнемо. Біжимо бігом. І завтра в нас дощу вже не буде, тому що нам потрібне сонечко. Немає часу на погану погоду. У нас купа-купа планів.
Зняти, як мені казала моя сім'я, щоб я була більш натуральна в камері, така як я є. Давайте зараз спробуємо це пиво з імбирем.
У нас тут сьогодні тусовка. Пиво безалкогольне з лаймом і з грейпфрутом. Сік.
Тут взагалі
А, це не сік, це молоко з апельсином.
Воно просто дуже-дуже солодке, таке що це фанта, де в 10 разів більше цукру.
Вафельки, баунті. Та, це імбир, до речі. Ми пробували вже одне, відкрили, воно взагалі ніяке.
Не смачно.
Та, воно таке солодке взагалі.
Воно просто, да, як фанта і ще X3 цукру.
Та, є Шухай?
Є.
Шухай зі всім согласний.
Ага, оце та карта.
Ми граємо ще Уно.
А ставлять п'ятерку, а в тебе
Ми вчимо Шухая грати дурака.
So what I don't give.
Night you can give me for if I don't have another.
Друзі, на сьогодні буду завершувати це відео, цей влог. Сьогодні був дуже крутий, насичений день. Пограли ще й Уно і дурака, пограли ще й Шухая навчили грати дурака. Попробували їхні місцеві пива. Пиво таке собі, ще б ми його раз не купили, тому що вони дають дуже-дуже багато цукру. Це їх мінус, але це їхнє окей. <laughs> Ми спробували і на тому все. Тому до наступного відео, до завтра і всім пока-пока!